На полігоні, де бійці проходять навчання, передбачена спеціальна локація, як її тут називають психологічна смуга перешкод. Задимлений тунель, водяний рів, колючий дріт, висока стіна. І все супроводжується тим, що викликає стрес у непідготовленого бійця. Задимлення, вибухи, стрільба – все для того, аби підготувати військових до реального бою.
Як хто за ким виходить, двоєчка, атака. Їхня задача була пройти цю смугу перешкод і там забрати БК противника і з пораненим вернутися до своєї мети. Я думаю, успішно група пройшла. Молодці, ви ж бачите, як це важко, але важко в навчанні, легко в бою.
Крім відпрацювання навичок ближнього бою, тут починає формуватися та сама індивідуальна стійкість, коли боєць виконує задачу попри стрес, небезпеку і труднощі. Тут підготовку проходять як бійці, так і командири. Їм потрібно навчитись злагоджувати дії свого підрозділу у стресових умовах.
От дим, коли дихати нема, коли оця перешкода, коли у тунелі димова завіса, ну, в принципі, справились. Хватило духу і сили волі.
Група проходить перепони, штурмує будівлю, зачищає ворожий опорний пункт та повертається. Рух назад ще більш ускладнений. Евакуація поранених, доставка захоплених у противника боєприпасів.
Досвід ведення бойових дій дав можливість зрозуміти командирам усіх ланок про те, що психологічна стійкість та психологічна готовність, яка, до речі, формується під час психологічної підготовки, є невід'ємною складовою ефективності ведення бойових дій.